Доктор, коли мой муж пьяный приходит, то он меня бьет и сломал мне палец. Что мне делать? Думаю, що вам треба знайти сік. І коли треба його глотати, то ліпше в нього плювати і закритим ртом. Дякую, дякую. Дорогая. А. Доктор, я зробила, як ви сказали, і в мене тепер відростився палець, але він дуже странный. Діточка, чого ти сюди прийшла? Я до врача, не до вас, типа. Що? О, донечка. Це я. Не треба було мене предавати. Бывший. Ти якось такий. Справився з роботу. Тепер пішов звідси. Я тебе увольняю.